Hyundai Elantra дві тисячі сімнадцятого року випуску. Має пробіг вісімдесят одну тисячу кілометрів, бензиновий двигун один і шість літрів, передній привід, трансмісію автомат. Комплектація G L S. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, бортовий комп'ютер, електричні склопідйомники, бічні дзеркала з електроприводом, центральний замок, іммобілайзер, мультикермо, сигналізація Starline, подушки безпеки водія і пасажира, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма, датчик світла, датчик дощу, магнітола AUX U S B, легкосплавні диски R шістнадцять. Авто купувалось у офіційного дилера Hyundai в Україні. За технічним станом нарікань немає.